Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я з вами знову Антоніна. Хто перше завітав на мій канал, я би хотіла, щоб ви підписалися. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І буду дуже вам вдячна за вашу підписку, за ваші лайки, за ваші вподобайки. І сьогодні так схотілося мені поговорити з вами про такі парфуми від Mancera ваніль. Ваніль у нас буває різна. Сьогодні я підібрала таку добірочку три ванільних аромата від Mancera. Перша в мене буде Coco Vanille. Це в мене буде так, як три пори року, як три покоління жінок. От начебто один бренд, одна ваніль, але вона так по-різному, по-різному розкрита, так гарно маестро зробив, добавив тут усе, що от я так подивилася, у мене є ці три ванілі, вони дуже прекрасні, гарні, красиві. І от перша ваніль у мене Коко ваніль. Оцю Коко ваніль я бачу на юній, прекрасній такій леді. Друга в мене чорна ваніль від Mancera. Цю я ваніль бачу більш уже на такій, як то кажуть, середній такій леді. Вона вже не юна, але вона ще і не старша. Така якраз самий прекрасний, як то кажуть, вік і літа. І потім третя в мене вельвет ваніль. От третю вельвет ваніль я бачу на вже такій самодостатній, життєвим досвідом жінки. Теж дуже всі три ванілі, всі три такі прекрасні, але по-різному дуже розкриваються. Ну і почнемо першу ваніль. Хочу з вами поговорити про першу ваніль. Це в мене буде Коко ваніль. Дивіться, красива така гарна в них упаковочка, у них всіх гарні упаковочки, такі лаконичні. Так, достаємо свою ванільку, закриваємо коробочку. Тут у нас мішечок. Тут у нас прекрасна. Дуже полюбляю всі три ці ванілі. От Коко ваніль, коли я її вдихаю, зразу уявляю перед собою таку юну, гарну, таку молоденьку леді. Вона іще, як то кажуть, не стала на життєвий цю, на життєву стежинку, але їй все цікаво, їй все цікаво, все солодке, все красиве, все яскраве. У цьому ароматі дуже-дуже я відчуваю тіару, кокос, ваніль. І, це, і цей аромат більш так підійде на літо. От на літо і весну. Дуже. Так як молода леді, так як юна така, як весна, як літо, юна. Цей аромат дуже такий легенький, він не буде вас придушувати. Тут є тіара і кокос, але вони нам, як вдихаєш, зразу переноситься на літо, начебто така гарна юна дівчинка у білому такому сарафанчику, в солом'яній шляпці вийшла прогулятися десь так по бережку річки або моря. І до неї довіває, такий вітерець на неї легенький повіває. І вона така ще юна, любопитна, все їй цікаво, все їй хочеться спробувати. І ніжні тіаровські квіти нагнутись понюхати, і з'їсти зефірочку солодесеньку, і батончик баунті їй захочеться. І вона йде, йде бережком, звертає стежинкою, підходить до річки, сідає на бережку, опускає ноги в воду, достає із своєї сумочки, ну, сумки такої пляжної, такий гарний великий батончик баунті, починає ним насолоджуватися, вітерець на неї повіває, такий озоновий, такий гарний, ніжний е, аромат юності, солодощів, кокоса, тіари, ванілі. Отакий я бачу цей аромат. Дуже прекрасний, він стійкий, цей аромат, а дуже стійкий. А от шлейф у нього такий ніжний, як та юна, гарна дівчинка. Це так, як, знаєте, начебто внучка. А це у нас так більш уже як дочка, от три покоління, от три покоління. А це вже як дочка у нас буде. І цей аромат, чорну ваніль, я бачу більш уже е, на такій трошки старшій леді, яка вже е, щось трошки в житті, як кажуть, виучилася і почала шукати якусь таку професію собі. І стає, вона юна, прекрасна, гарна, сексуальна, в неї ще все, як то кажуть, попереду, все життя. Вона ще думає, як ну, далі жити. Вона мрійлива, вона мріє про гарні такі прекрасні різні подорожі, про гарних молодих чоловіків, про кар'єру. І оцю, недаром воно називається чорна ваніль. Тут така прекрасна, гарна суха ваніль в цьому ароматі. Вона така суха, вона така е, обволокуюча, вона ніжна, вона е, така сексуальна, приваблива. І от коли я вдихаю цей аромат, от нанесу на себе. Оцей аромат нанесу на себе. Я зразу таку переносюся в таку, от картинка в мене перед глазами. Така юна, прекрасна дівчина е, піднімається по сходах в своєму гарному, уютному, такому е, теплому, тихому будиночку, е, піднімається по сходах до своєї спальні. Спальня в неї на е, другому поверсі. Вона заходить в кімнату. Серед кімнати в неї стоїть дуже прекрасне, гарне таке ліжко. На ліжку така чорна шовкова білизна застелена. Вона в гарному, прекрасному піньюарі підходить до цього ліжка, але ще спати їй не хочеться. Вона вся у мріях, вона думає, що буде, і мріє про гарне своє майбутнє, про кар'єру, про гарного молодого чоловіка, про сім'ю. І підходить до вікна, відкриває вікно на балконі, і місячне сяйво падає їй на її прекрасну кровать з чорними шовковими простирадлами, вітерець бавиться її гарними волосами. І вона відкрила вікно, підійшла, і до неї довіюється такий із саду, такий гарний, прекрасний аромат е, сплячого нічного саду. Е, з клумбів доноситься е, аромат троянди, аромат жасмину нічного, фіалки, яка розкрилася. На деревах фруктових персики благоухають після е, літньої спеки, росиночки посідали на персики, і вони так, аромат такий персиковий ніжний доноситься в кімнату до неї. Такий гарний, такий сухий вітер із такою сиростю нічного, такого нічного прям місячного сяйва. Такий І на ній нанесені такі ванільні гарні, ну, парфуми. І вона стоїть і мріє біля цього відкритого вікна про своє майбутнє. Отакий я бачу цей аромат з такою гарною емоцією парфумерною, така гарна картинка, як то кажуть, самий гарний парфум такий, він уже не кондитерський, він вже не такий більш солодкий, як Коко Ваніль, де багато солодощів, Коко Ваніль відчувається і зефірками, і чуть-чуть кофе ж відчувається, і баунті тут відчувається, і тіаре, так як ота молода, знаєте, дівчинка, що їй все цікаво, їй хочеться і квітів солодких, і смаколиків солодких, і життя солодкого, і якоїсь казки хочеться. А от уже чорна ваніль, вона вже більш для такої леді, яка вже закінчила школу, закінчила інститут, вона вже більш така старша, вже не кидається на оті солодощі усі, вона розуміє, що не все прекрасне те, що солодке, те, що дуже гарно солодощами пахне, вона вже більш, тут уже ваніль більш у нас сухіша, вона вже більш така смородяна, ну, не з кислиночкою, так як наше життя не все солодке, воно і з кислиночкою буває, і воно вже більш озоновіше, більш як, ото ж, знаєте, мрії наші не всі будуть солодкі, а будуть і, і мокрі, і кислі, і чуть-чуть гірчинка тут є. Так що дуже гарний такий аромат. І третій аромат, це у нас був, як то кажуть, внучки, дочки і бабусі. Це вже більш аромат, ну це так, ми пошуткували. Це більш аромат вже більш статніший. Цей аромат бачу літо-весну, цей аромат я бачу осінь, трохи зиму, ну, можна і весну. А цей аромат бачу глибока осінь і люта зима. Дуже прекрасна вільвет ваніль. Дуже вона мені подобається. Це вже така ваніль, як кажуть, вона вже й не гурманська в нас така, і не кондитерська, така красивуща. Я ось її нанесу, я її дуже люблю, вона дуже шлейфова, дуже стійка, дуже мінлива. Ви знаєте, вона так, як ота жінка, що вже достигла в житті все. Вже вона все побачила, все пережила, все перепробувала. У неї вже великий е, такий життєвий досвід. Її вже нічим, як кажуть, ні злякаєш, не здивуєш. Е, ну, багато чого переживша. І от коли я її вдихаю, оцю ваніль вільвет, вона дійсно вільветова. Тут такий аромат виходить такої гарної, пізньої туберози.
жасмину, теж уже пізнього, який вже починає отцвітатися, і тубероза цвітатися, і ваніль. І ваніль така вільветова, така кашемірна, така, ем, аж відчувається в мене тут ноточка трошечки такого кашеміру. І такий, ви знаєте, ну прямо як зруб якогось такого дерева. От вони як по оцій ванілі походиш, він не є такий, він ні кондитерський, ні гурманська вона, вона більш така, от, як удова, во, як удова. І такий уд тут прекрасний, не медицинський, не грязний, ніякий. Він такий, як просто зруб дерева, таких опилків багато, як на лісопилки, свіжі, такі пахучі, такі деревні опилки. Або як ви зошит новий купили, я так його гортаєте, гортаєте, листочки, оці листочки, аромат листочків, або такий папірус, от він затихає і робиться такий ніжно-ніжно, такий ванільно-папірусовий аромат. Дуже мені він подобається. І бачу таку емоцію з цим ароматом. Ви вже ж така жінка старша, у вас вже є життєвий досвід, вам вже не цікаві ті різні, як кажуть, смаколики, різні там, ну такі, ну такі різні пустощі, різні там некоректні шутки, отаке все. Бачу таку емоцію, ви надягли цей аромат і пішли в картинну галерею. У вас в руках прекрасний бокал вина, ви ходите по картинній галереї, дивитеся на такі гарнющі картини, на шедеври, ви вся в своїх думках, до вас доноситься аромат прекрасної кави, прекрасних смаколиків, і в це все вимішується, стоять дуже великі вази із жасмином, з туберозою, і оцей аромат кави, смаколиків, туберози, потім жасмину, і оцей аромат нових картин, красок їх, що художник нарисував, воно це все у вас перемішалося, вимішалося, і ви стоїте в оцій гарній аурі, насолоджуєтеся цим приємним ароматом, приємними шедеврами картин. У вас перед глазами переносяться свої різні емоції, ви вдивляєтеся в картини, живете з ними, дихаєте цим ароматом, і у вас такий спокій душевний, у вас така радість, і вам так гарно, приємно і дуже, як кажуть, уютно.
І все прекрасно. Отаку бачу дуже гарну емоцію з цим парфумом. Я вибираю, може, що я старша, не знаю, може, я це вже все пережила, перепробувала, але саме більше полюбляю Velvet ваніль. Дуже прекрасна, гарна тут ваніль. Вона вже не гурманська, вона вже не дівочкова, вона вже така не кокетлива, вона от дійсно для такої дозрілої, статної, умної е, жінки, яка вже може трезво вирішувати всі питання життєві, е, мати свою думку і ні від кого не залежати. Дуже красивий, гарний парфум. Ну що ж, поговорили ми з вами про такі прекрасні ванільні парфуми від Mancera, начебто Mancera, один бренд, начебто ваніль. Але яка вона буває прекрасна. Бачу ці аромати, ви знаєте, більш я бачу їх на жінки. От вони мені подобаються на жінки. Але що я вам скажу? Буде гарно навіть і на чоловікові. Особливо чорна ваніль. На чоловікові теж буде дуже гарно, на такому молодому, ухоженому, самодостатному, своєю думкою чоловікові я бачу. Вельвет ваніль не знаю. Треба тестувати все на собі. Ну що ж, на цій ноті будемо закінчувати наш відеоогляд. Ставте мені свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання, напишіть мені про свої якісь ванільні аромати, може ви які знаєте такі ем, красиві від других брендів аромати з нотою ванілі. Я буду дуже рада, мені це дуже подобається, коли ви даєте свої поради, коли ви розповідаєте про свої парфуми. Ну, а на цій ноті будемо завершувати наш відеоогляд. До побачення, до нових відеооглядів.